Всім привіт! З вами канал Космос. Кілька місяців тому, під час обговорення одної з наших статей на Medium, підписник поставив мені таке запитання. Чи відомі випадки, коли люди займалися б сексом у космосі? Можливо, такі експерименти проводились з науковою метою, або, можливо, між кимось із астронавтів зав'язувався роман, адже вони там по півроку перебувають в ізоляції. Це питання дійсно дуже цікаве, причому не лише через природню цікавість, а й через важливість для довгострокових космічних місій. Коли людство почне колонізувати інші планети, питання відтворення за умов невагомості чи зниженої гравітації стане вкрай актуальним. При цьому це стосується не тільки і не стільки міжзоряних перельотів, в яких репродукція буде просто необхідною, адже політ займе сотні років і мають змінитися кілька поколінь екіпажу, скільки для польотів усередині сонячної системи, які також займатимуть роки. А так вже склалося, що секс є важливою частиною життя людини. Він суттєво впливає на психологічний стан більшості людей, і в закритих спільнотах між людьми постійно виникають романтичні та сексуальні стосунки. Тому дослідження цього питання важливі і просто задля підтримки психологічного здоров'я екіпажу при довгострокових космічних місіях, до яких фактично залишилось зовсім небагато часу. Проте ця тема не те щоб табуйована, але обговорювати її не прийнято. Я не здивуюсь, якщо це відео отримає обмеження від Ютубу, навіть незважаючи на те, що воно не містить відвертого контенту. Але давайте перейдемо безпосередньо до питання підписника, і відповідь на нього буде складною і довгою, оскільки це дуже ймовірно, що подібні експерименти мали місце. Почалося все, як завжди, з експериментів на тваринах. Ще за часів місячної гонки вчені почали замислюватись про пілотовані місії на Марс і ставити досліди з репродукції тварин у невагомості. Основними піддослідними стали щури та миші. Пізніше були і інші види, але здебільшого не ссавці. Починаючи з 70-х років і до наших днів, було проведено безліч експериментів, які показали, що щури можуть розмножуватись в умовах мікрогравітації. Хоча сам процес парування і викликає деякі труднощі у тварин, оскільки важко на що-небудь спертися, і при будь-якому русі істоти будуть розлітатися геть один від одного. Але він все ж таки можливий. Щоправда, дослідження показали, що запліднення при спарюванні у невагомості відбувається трохи рідше, ніж у контрольній групі на Землі, оскільки його біологічні механізми пристосовані все ж до наявності сили тяжіння. Але все ж таки воно відбувається. При цьому подальший розвиток зародків стоїть під питанням. Експериментів, у яких би спостерігався повний життєвий цикл ссавців від зачаття до смерті, в космосі не проводилося, але були дослідження, в яких зародкам дозволяли деякий час розвиватися на орбіті, а потім повертали на Землю. За результатами, в досліджуваній та контрольній групах народилися однаково здорові щурі.
А ось у разі народження та розвитку щурів в умовах невагомості у них спостерігалася атрофія деяких м'язів, внаслідок чого вони, наприклад, не могли розгинатися. Що ж, з тваринами трохи розібралися. А тепер давайте перейдемо до людей. І тут на сцену виходить СРСР. Коли мова заходить про якісь не дуже етичні речі, то без нього нікуди. Радянський Союз досить таки відомий своїм нелюдським ставленням до своїх громадян у всіх аспектах життя. Тому не дивно, якби саме в голови радянських керівників прийшла ідея провести експерименти із сексом астронавтів на орбіті. До 60-х років там ще й не такі експерименти ставилися, і керівництво абсолютно не замислювалось про мораль. Результатом цього стало те, що у французькому жіночому журналі «Мадам» з посиланням на портал Futura Science було опубліковано статтю, в котрій розповідалося про те, що на борту радянської космічної станції могла бути перша в історії освоєння космосу спроба інтимної близькості. За даними французької газети Le Figaro та науково-інформаційного порталу Futura Science, у 1982 році відповідальні посадові особи космічної галузі СРСР визнали, що на борту станції «Салют-7» за участю Світлани Савіцької відбулась перша в історії освоєння космосу спроба інтимної близькості між жінкою-космонавтом та одним із космонавтів-чоловіків – Леонідом Поповим чи Олександром Серебровим. Точної інформації, з ким саме, не отримано, оскільки Савицька уникала торкатися цієї специфічної теми в інтерв'ю для преси. Проте й спростування вона теж не робила, що загалом логічно, адже в пізньому СРСР тема сексу була табуйованою і вважалась чимось ганебним. Всі ж пам'ятають фразу «У Радянському Союзі сексу немає». Ось така країна контрастів. Абсолютно аморальні експерименти та повне табуювання теми в суспільстві. На жаль, наш канал присвячений космосу, інакше я міг би розповісти історії радянських аморальних експериментів. Вони дуже добре показують, що Радянський Союз цілком міг провести експерименти із сексом у космосі. І саме тому я вважаю статтю Futura Science правдивою. Якщо ви хочете дізнатися дещо більше про радянський ерос, то я можу порекомендувати вам відео каналу The Documentalist, посилання на котре я залишу у описі до цього відео. Інформації там досить багато, але це лише крапля у морі радянської вакханалії. І це не реклама, це відео справді сподобалося особисто мені. Але давайте повернемося до теми нашого відео. З СРСР розібралися. А що Сполучені Штати, спитаєте ви? Для початку варто згадати одну байку. У 2010 році оповідання науково-популярного письменника П'єра Коллера у книзі «Остання місія» наробило галасу, про що також писала навіть газета «Гардіан», при цьому посилаючись на документ НАСА під номером 12571 3570.
згідно з яким у 1996 році астронавти під час одного з польотів на шатлі випробовували різноманітні позиції для сексу. Ця доповідь НАСА виявилась містифікацією. Вже в березні 2010 року прес-секретар НАСА Брайан Вельх спростував цю історію, назвавши її міською легендою. Офіційно ані НАСА, ані американські приватні аерокосмічні компанії ніколи не займались проведенням подібних експериментів, що цілком очікувано. Все ж таки на Заході не прийнято ставити негуманні експерименти над людьми. Більше того, є багато чуток про те, що приватні аерокосмічні компанії відмовляли багатим туристам у реалізації подібних бажань. Однак секс у космосі міг відбуватися. Звичайно, не в ході яких-небудь експериментів, а за власним бажанням астронавтів. На даний момент не існує жодних строгих розпоряджень, які б однозначно стосувалися б теми сексу на борту космічних кораблів. Хоча це й не вітається через ймовірність вагітності. Згідно з Кодексом професійної відповідальності астронавтів, астронавти НАСА зобов'язані поводитись з гідністю. А Кодекс поведінки екіпажу Міжнародної космічної станції вимагає наступного. Жоден член екіпажу МКС не повинен показувати своєю поведінкою, що віддається перевага певним особам під час місії. В керівництві НАСА щодо здоров'я команди, опублікованому ще у 2007 році, тема сексу не порушувалась. Річард Вільямс, відповідальний за здоров'я астронавтів, ухилявся від роз'яснення, обґрунтовуючи це тим, що статевий акт не пов'язаний зі здоров'ям у космосі. Це скоріше питання поведінки, і тому належить до компетенції інших колег. Як ми бачимо з правил, суворої заборони сексуальних відносин між астронавтами немає. А отже, хтось міг скористатися такою можливістю. Чутки про романтичні стосунки тих чи інших астронавтів, які я не хочу тут повторювати, бо це все ж чутки, з'являються регулярно. Все ж таки, люди різних статей замкнуті в тісному просторі і працюють разом багато місяців. А всі ми знаємо, як буває в таких ситуаціях. Але все ж таки ніхто з астронавтів ніколи не визнавав факт того, що у нього чи неї відбувся роман на орбіті. Навіть навпаки, всі астронавти заперечують можливість сексу на орбіті між ким би там не було. Однак існує одна історія, яка все ж таки заслуговує на окрему увагу. У вересні 1992 року подружня пара Марк Чарльз Лі та Ненсі Джейн Дейвіс здійснили політ на шатлі Endeavour у рамках місії СТС-47. Те, що подружжя потрапило на орбіту разом, це частково випадковість, оскільки вони одружилися під час підготовки до місії. Тобто на момент включення їх до екіпажу місії ніхто ще не знав, що на орбіту полетить сімейна пара. Коли ж Чарльз і Ненсі одружилися, у НАСА спеціально скоригували графік їхньої роботи. У результаті, щоб виключити можливість сексуального контакту, астронавти працювали в різних змінах.
Жодних свідчень того, що дана пара займалась сексом на орбіті, немає, тим паче, що політ зайняв всього 7 днів і 22 години. І в екіпажі було семеро осіб, і політ відбувався на космічному шатлі, де не так вже багато приміщень. Тому цілком імовірно, що нічого не було. Але саме цей випадок є найімовірнішим. У всякому разі, не так багато пар проігнорувало б таку унікальну можливість. На цьому моменті багатьом могло стати цікаво, як же це відбувалося б. На жаль, правила Ютубу обмежують мене в можливості говорити прямо, але я можу посилатися на кілька науково-фантастичних творів, в яких автори досить добре описали цей процес. Письменники-фантасти ще з 70-х років минулого століття розглядають це питання, та їх концепції досить цікаві. Я б радив прочитати «Космічну Одіссею» Артура Кларка чи «Транторіанську імперію» Айзека Азімова. Також ви можете поділитись іншими цікавими книгами, які торкаються цієї теми, в коментарях. Однак, крім суто фантастичних сюжетів, цим питанням займалися і справжні ентузіасти, які вигадували різні механізми, що спрощують процес. Від простого кріплення партнерів до корпусу корабля до спеціальних тунелів, у яких пара не розліталася б геть один від одного, та еластичних ременів, які мали б скріплювати партнерів. Дехто навіть розглядав допомогу третьої людини, за аналогією до того, як це відбувається у дельфінів. Для тих, хто воліє подивитись щось на цю тему, то можу порекомендувати документальний серіал «Всесвіт» 2009 року. У ньому третя серія четвертого сезону якраз присвячена сексу в космосі. Ну а на цьому у мене все. Дякую нашим спонсорам, патронам і тим, хто купив нам кави, за підтримку. Ви допомагаєте нам робити наш канал краще. Слава Україні!